Привіт, друзі! Mercedes потроху готує нас з вами до невеликої революції. Прямокутний холодильник на колесах, що ще називають геліком, готується до трансформації. Mercedes випустив великий ролик, у якому показав вперше, як електричний E Q G почувається на бездоріжжі. Найбільше в компанії боялися, що з переходом на електротягу не зможуть досягти такої ж прохідності, як і бензинової версії з трьома блокуваннями. Але насправді все виявилось набагато кращим. З цієї причини Mercedes вирішили відмовитись від двомоторної силової установки і віддати перевагу чотирьом електромоторам, по одному на кожне колесо. Завдяки новій прошивці, створеній спеціально для електричного геліка, автомобіль вміє контролювати передачі моменту індивідуально для кожного колеса. Тим самим можна імітувати будь-які види блокування. Звичайно ж, одних блокувань недостатньо, потрібна ще й серйозніша потужність. І судячи з останніх заяв E Q G, не поступатиметься потужністю бензиновому побратиму і навіть його перевершуватиме. За останніми даними, потужність E Q G складе близько шістсот кінських сил, і йому нібито цього буде достатньо. E Q G стане одним з перших електрокарів компанії, що отримають абсолютно нові електромотори, розроблені британською компанією YASA. Я про них вже неодноразово розповідала. Повторюся, що такі мотори легші і потужніші за своїх конкурентів, а ще вони компактніші, що дуже важливо. Щоб ніхто більше не заволодів цими розробками, Mercedes взяв та викупив компанію YASA. E Q G також отримає нового покоління батарею зі збільшеною щільністю енергії та покращеними інверторами, що дозволить ще ефективніше використовувати енергію. Компанія на щонедавно опублікованому відео також показала у дії розворот навколо своєї осі, що виглядає дуже ефектно, але в Mercedes вирішили піти ще далі, і натисканням однієї кнопки E Q G може на місці розвернутись на дев'яносто градусів. Це незвичайне рішення, і раніше я подібного не зустрічала. Така опція стане в нагоді, якщо вам раптом потрібно буде розвернутися на тісній дорозі або виїхати зі стоянки. До того ж, всі ці операції E Q G проводить самостійно без вашої участі. У Mercedes інтригують, електричний холодильник на колесах буде унікальним у своєму роді автомобілем. Він пропонуватиме те, чого немає в інших електрокарах, і це стосується не тільки електромоторів та батареї, а й самої підвіски. E Q G побудований на своїй унікальній підвісці, і це вражає. Який капітальний підхід обрали Mercedes при створенні цього продукту? Адже могли б взяти вже існуючі напрацювання і зробити посередній продукт, який продався б за рахунок розкрученого імені. Але ж ні, вирішили піти складнішим шляхом і створити щось унікальне. Питання лише в тому, як публіка сприйме таку глобальну зміну вектора.
Про це ми зможемо дізнатись вже наступного року, адже саме тоді компанія представить новий E Q G. А як ви ставитесь до появи електричного геліка? Як завжди, залишайте свої відгуки під цим роликом, а ми рухаємось далі. У Європі оголосили фіналістів конкурсу «Європейський автомобіль року», і всі вони тією ж чи іншою мірою електрифіковані, звучить як інфіковані. У фінал конкурсу увійшли сім нових моделей, серед них аж цілих чотири електромобіля, і це дуже вражає. Кілька років тому б я у таке не повірила. До цих чотирьох електрокарів увійшли китайський седан B Y D Seal, кросовер Kia E V дев'ять, Renault Scenic і компактний міський кросовер Volvo X тридцять. До них приєдналися новий Peugeot три тисячі вісім, у якого є гібридні модифікації, і Toyota C H R, доступна тільки в гібридних модифікаціях. Замикає цей список B M W п'ятої серії, і це єдиний представник преміальної німецької трійки, який цього року потрапив у фінал конкурсу. Дізнатися, хто стане переможцем серед усіх цих претендентів, ми зможемо двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Найцікавіше, що цьогорічний конкурс є ювілейним, шістдесятим. Вперше цей конкурс був проведений у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, і його умови дуже прості. п'ятдесят дев'ять автожурналістів із двадцяти двох країн визначать, хто ж цього року стане найкращим автомобілем Європи. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Так що не забудьте підписатись на канал та не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!